Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Президент України Володимир Зеленський терміново прибув до Харкова, у місто, до якого вже тривалий час прикута увага всієї країни. Провів ставку і зробив важливу заяву. Ситуація ж на харківському фронті все ще важка. Найзапекліші бої у Вовчанську. Яка наразі ситуація на Харківщині? Про що заявив Зеленський та чи вдається силам оборони стримати ворога? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Зеленський уже в Харкові і провів ставку верховного головнокомандувача. Президент заслухав доповіді силовиків, зокрема очільників ГУР і СБУ Буданова і Малюка, також призначеного 11 травня нового командувача оперативно-тактичного угруповання військ Харків. Саме його бійці тримають ворога у прикордонні. Заслухав розгорнуту доповідь головкома Олександра Сирського, командувачів ОСУ Хортиця Юрія Содоля та ОТУ Харків Михайла Драпатого. Оперативна обстановка, завдання та потреби кожної залученої бригади, кожного підрозділу, зокрема на Харківщині, в районах Вовчанська та Липців. Також детально проаналізували перспективи бойової ситуації, загрози протягом найближчих днів і тижнів та наші українські можливості протидіяти російським наступальним планам. Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним. Посилюємо наші підрозділи. Очільники ГУР та СЗР доповіли щодо намірів окупанта, керівник СБУ щодо контрдиверсійних заходів. Визначено план подальших дій і для обласної влади Харківщини, і для всіх структур, які відповідають за безпеку в регіоні. Одразу після ставки президент поїхав до госпіталя, щоб навідати поранених оборонців Харківщини.
Готується на подальше медицинне лікування.
Ну, вже посміхаєтесь навіть. Ну, дай Бог, одужуйте, хлопці. А ви як себе почуваєте?
Более-менее, дякую.
Да. Я хочу вам подякувати, хлопці, за те, що ви робите. Дякую вам за вашу мужність. Одужуйте. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Да.
Святославович. Служу українському народу.
Лежіть, будь ласка. Дякую за службу. Максим, не лежіть, будь ласка. Дякую за службу. До побачення, хлопці. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Наразі епіцентром воєнних дій є північні околиці Вовчанська. Саме там, за повідомленнями української влади, йдуть запеклі бої з ворогом. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко звітує про ситуацію в місті. Каже, рашисти беруть у полон і розстрілюють цивільних. В північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, російські військові беруть цивільних мешканців у полон.
До сьогоднішнього дня на тій ділянці також тривала евакуація. Національна поліція України не припиняла вивозити людей попри всі загрози та під обстрілами. Станом на зараз, за оперативною інформацією, російські військові, які намагалися закріпитись у місті, не дозволяли місцевим мешканцям евакуюватися. Людей почали викрадати та заганяти до підвалів. Відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців Вовчанська намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили. Рашисти ж публікують відео з північної околиці міста просто під знаком Вовчанськ. Ці два хальоні покидька стоять зі своєю ганчіркою в руках на фоні ледь не повністю зруйнованого містечка. Але не всі рашисти такі самовпевнені. Ось один турист потрапив у полон до ЗСУ та розповів, яким був справжній план рашистів. Каже, після Києва за 3 дня Путін наказав взяти Вовчанськ за 2 дня.
Задача бригады была захват города Волчанск за 2 дня.
За какой период?
Але російський наступ таки загрузнув, чого рашисти взагалі не очікували. Попри потужну інформаційну атаку ворога і спроби роздмухати паніку в регіоні та й по всій Україні, сил рашистам вистачило лише, щоб просунутися на 8 кілометрів углиб від кордону і лише в тих місцях, де українські оборонці не облаштовували оборонних рубежів. Пояснюється це тим, що тримати оборону там було неможливо, адже рашисти мають далекобійну зброю та авіацію, а Україні не можна було стріляти по території РФ західною зброєю. За оцінками ІСВ, російські війська наразі просунулися не більше ніж на 8 кілометрів від міжнародного кордону на півночі Харківської області. Російські війська можуть легко завдати артилерійських ударів по українських оборонних позиціях поблизу міжнародного кордону, а заборони Заходу на використання наданих систем озброєння для ударів по тилах РФ за кордоном роблять потенційні стаціонарні українські оборонні позиції, що розміщуються поблизу міжнародного кордону, уразливими. Раніше у нашому випуску ми розібрали причини, чому рашистам таки вдалося прорвати кордон на Харківщині. Багато хто критикує владу через провальне будівництво укріплень, на яке пішли мільярди. А от антикорупціонери стверджують, що ці гроші нібито пішли в кишені харківським чиновникам. Рекомендуємо подивитися цей випуск, вам буде цікаво. В Інституті вивчення війни вважають, що однією з ключових проблем для ЗСУ була неготовність США дати дозвіл бити по міжнародно визнаній території Росії американською артилерією та ракетами. І якщо раніше це можна було пояснити по-різному, то тепер, коли Україна виключно обороняється саме на прикордонні, ця заборона є безпідставною.
ІСВ нещодавно оцінив, що обмеження США на здатність України завдавати ударів по військових об'єктах у Росії створили у прикордонних районах Росії притулок, звідки російська авіація може завдавати бомбових і ракетних ударів по українських позиціях і населених пунктах. 14 травня видання «Політико» з посиланням на двох неназваних офіційних осіб США повідомило, що політика адміністрації Байдена щодо заборони використання Україною наданої США зброї для ударів по території Росії не змінилася. Джерела «Політико» заявили, що військова допомога США Україні призначена для оборони, а не для наступальних операцій на території Росії. Аналітики Інституту вивчення війни зауважують, що українська операція щодо завдання ударів по системах у Росії, які безпосередньо підтримують наступальні наземні операції Росії на півночі Харківської області, за своєю суттю була би оборонною, і характеризувати таку спробу як наступ було б некоректно. Путін знову прорахувався. Американські аналітики припускають, що російський диктатор вкотре недооцінив можливості України, і це може вилізти йому боком. Російські війська зазнають великих втрат в особовому складі та техніці, але загрузли, не досягнувши особливих успіхів на Харківщині. Все через впевненість Путіна, що після затримки американської допомоги, а також виходу ЗСУ з Авдіївки, Росія має достатньо сил, щоб посунути сили оборони у будь-якій точці фронту. А це не так. Обмежені російські наступальні операції на півночі Харківської області свідчать про те, що Путін і російське військове командування можуть оцінювати ризики, перспективи і терміни наступальних операцій, виходячи з припущення, що російські війська зможуть просунутися на будь-якій ділянці фронту і закріпити будь-які здобутки без необхідності враховувати українські тактичні контратаки або значну українську контрнаступальну операцію в майбутньому. Але цей розрахунок фундаментально неправильно оцінює тактичні можливості, які отримають українські війська, коли американська безпекова допомога почне надходити на фронт у значних обсягах. Путіну треба довести протилежне, вважають ВСВ, а для цього США та інші партнери мають дати можливість Україні провести новий контрнаступ. Інакше Путін, ймовірно, вважатиме, що він може продовжувати наступальні операції до нескінченності і змушувати Україну до стратегічної оборони, поки не досягне перемоги. Тим часом на Харківщині продовжується евакуація мирних жителів. Приголомшливі кадри пошуку цивільних з Вовчанська, де саме зараз йдуть бої, і чутне не тільки артилерійську канонаду, але й автоматичні черги, публікують харківські поліцейські.
Українці ж вкотре демонструють не тільки свою мужність та силу духу, але й величезну людяність. Волонтери не забувають ні про кого і рятують від окупації та обстрілів навіть домашніх улюбленців, незважаючи на їхній вид та розмір. Зранку 16 травня мережею розлетілось відео порятунку молодої корівки, але не всі історії такі щасливі. Ці кадри розчулять будь-кого. На них жінка, яка змушена рятуватися з Вовчанська. Волонтери мали відвести її до гуртожитку в Харкові, але чотирилапих туди не пускають. Війна змусила її розлучитися зі своєю собакою. Волонтери зазняли її прощання. Загалом від початку евакуації вивезти з-під обстрілів вдалося 2319 жителів Чугуївського району, 3834 евакуювали з Харківського, 103 з Богодухівського, ще 2533 особи евакуювали саме волонтери. Загалом евакуйовано 8779 осіб, повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Команда TSN.ua вкотре закликає усіх, хто перебуває в небезпечних місцях, виїжджайте. Пам'ятайте, що немає нічого ціннішого за ваше життя. А як думаєте ви, чому Путін вхопився за Вовчанськ і куди він мріє піти далі? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!